У Закарпатського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф новий керівник. Ним став колишній директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Анатолій Пшеничний. Його колективу офіційно представив голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай.
Вважаю, що він володіє багатьма <clears throat> компетенціями, одна з яких є професіоналізм. Далі, що, чому ми його не відпустили, та, за межі Закарпатської області? Тому що він дуже сильний комунікатор. Комунікатор як з обласною радою, як із обласною військовою адміністрацією, як із директорами всіх комунальних підприємств, всіх районів Закарпатської області і, що немаловажно, з Міністерством охорони здоров'я. І ця, ця синергія цих всіх зв'язків, компетенцій, вона має дати дуже хороший ефект по розвитку нашої екстреної медичної допомоги.
Нову посаду Анатолій Пшеничний прийняв тридцятого грудня двадцять третього року. В свій перший робочий день він ознайомився з роботою низки структурних підрозділів Центру екстреної медичної допомоги, оглянув Ужгородську станцію екстреної медичної допомоги та навчально-тренінговий центр.
Наш заклад є найбільшим закладом в області по кількості, по масштабності, і ми той заклад, який перший дотик до пацієнта і контакт з пацієнтом, коли стається щось важливе, щось надзвичайне чи щось катастрофічне. При перших, скажімо, перший робочий день при міні-обході аудиті, м'яко кажучи, я здивований, але задоволений я тим, що у нас є дійсно чудовий, хороший колектив. Моя мета і місія – це направити заклад в напрямку розвитку. І я сподіваюся, що все, що залежить від мене, це буде виконано.
Анатолій Пшеничний зазначив, Закарпатська екстренка продовжить розвиток. В подальшому планують вдосконалювати та оптимізувати напрямок допомоги населенню щодо ментального та психічного здоров'я.